Автобус «Луцьк-Тернопіль» потрапив у страшну аварію. Внаслідок зіткнення рейсового автобуса і «Volkswagen Caddy» загинули троє людей. Як повідомили у поліції Волинської області, авто «Volkswagen Caddy», виїжджаючи на автодорогу «Луцьк-Дубно», не надав перевагу в русі, внаслідок чого зіткнулись легківка і рейсовий автобус «Еталон». За кермом автомобіля «Volkswagen Caddy» перебував 59-річний мешканець Луцька. Він і двоє пасажирів – 28-річна лучанка та її 7-річний син – загинули на місці трагедії. Ще одного пасажира автомобіля, 5-річного хлопчика, госпіталізували в реанімацію обласної клінічної лікарні. Госпіталізували також і трьох пасажирів рейсового автобуса. Окрім цього, авто з українськими заробітчанами врізалося у мікроавтобус на Чортківщині. Авто сильно потрощило, проте всі учасники ДТП залишились живі. Пасажири «Опеля», серед яких кілька хлопців і одна жінка, їхали з Варшави на свята додому. Самі вони родом із Борщівщини. У водія стресовий стан, жінку із травмами доставили у лікарню.